Чом ти не прийшов? Заступник начальника Західного управління держслужби із праці Андрій Харлампович, якого знов спіймали п'яним за кермом, вже вдруге не прийшов до суду. Захмелілий від свободи алкоголю держслужбовець частенько випробовує свою долю та нерви правоохоронців. Черговий раз нетверезий водій Андрій Харлампович трапився на очі поліціянтам у листопаді минулого року на Привокзальній у Луцьку. Цього разу штрафом не обійшлося і правопорушника запросили постати перед суворим лицем суду. А оскільки держслужбовця вже не вперше ловлять на дорозі під градусом, у суді на появу Андрія Харламповича чекали із нетерпінням. Усім хотілося дізнатися із перших уст ось цей регулярний протест проти правил дорожнього руху. То що? Відчайдушна спроба бути героєм новин чи таке дивне хобі – спочатку порушувати закон, а тоді сплачувати штраф? А можливо, чиновник аж надміру переймається державницькими справами і вимушений вчасно знімати стрес? Однак у суді його так і не дочекалися і розгляд справи відклали.
двадцять другого лютого, дванадцята нуль нуль. Що можете побачити на сайті суду.
Припускаємо, що так упевнено ігноруючи судові засідання, Андрій Харлампович нам хоче донести просту істину, що визнає він тільки один суд – суд Божий.